Несподівана заява, ну це абсурдна заява від Дмитрія Піскова, заговорив папа римський Франциск. Не знаю, можливо, там вплинула перемога збірної Аргентини і вихід до фіналу чемпіонату світу напередодні. І Франциск, як відомо, був вболівальником Альбіселестес і є, і, і спостерігає їхні матчі. Але він згадав саме не перемогу аргентинців, а е, згадав українців е, в своїй щотижневій аудієнції. Виявилося, він закликав заощаджувати цього року на різдвяних подарунках усіх парафіян і, і вечірках також економити, цитую, щоб допомогти народу України, який страждає. Несподівана заява від Папи Римського. Франциск закликав до конкретних жестів благодійності для українців цього святкового сезону. Приємно, цитуючи повідомлення Папи Римського, його заяву точніше, приємно святкувати Різдво та влаштовувати вечірки, але давайте трохи знизимо рівень різдвяних витрат. Давайте зробимо Різдво скромнішим, скромнішими подарунками. І давайте відправимо те, що ми заощадили, людям України, які ці, в принципі, допомоги і грошей потребують.